Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Люко Дашвар "Покров". І знову розглядаємо людські долі через призму історії України. Всі чудові історії химерно переплетені стосунки людей семи поколінь. Колись давно мужній Ярема Дорош покохав молоду дівчину Перпетую і кинувся у вир кохання, залишивши законну дружину та вже дорослого сина. Але горда Станіслава не хотіла пробачати чоловікові. І хоч вона не змогла вбити Перпетую та її дитину, але прокляла їх рід до сьомого коліна. А далі, якщо не станеться дива, рід Дорошів має завершитись. І ось уже 21 століття. В сучасному світі Мар'яна понад все прагне бути щасливою зі своїм коханим. Але вона якраз із сьомого покоління Дорошів. Хронологічно книга завершується Революцією Гідності. Мар'яна після розміреного напівсонного існування змушена буде прокинутись, щоб опинитися у вирі подій кінця 2013 та початку 2014 року, які сколихнуть та змінять її життя. Розслідування родинної історії затягує дівчину у вир неймовірних пригод. Чи зможе вона розв'язати загадку свого роду, зняти прокляття і стати щасливою? Не будемо спойлерити, краще приходьте до нашої бібліотеки по цю книгу.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.